Друзі, вітаю! Сьогодні готую бекон в домашніх умовах в духовці без коптильні, який зможе приготувати кожен. Це найпростіший варіант приготування, а результат ви самі бачите. Для цього потрібна грудинка. Тут у мене майже 2 кг, 1 кг 800 г. Розрізаю її на два шматки, щоб було зручно з нею працювати далі. Ось такі м'ясні шматки, сала майже немає. Це те, що треба. Потрібно їх попередньо засолити. Для цього готую посолочну суміш 1 до 1 із звичайної солі та нітритної. Із розрахунку 10 грамів на кілограм м'яса. Мій шматок 1 кг 800 грамів, тому я відважила 18 грамів солі звичайної, до якої додала 18 грамів нітритної солі. Трохи додам чорного свіжемеленого перцю. Усе, посолочна суміш готова. Рівномірно розподіляю по обом шматкам. Ретельно втираю з усіх боків, зі сторони шкірки теж. На кожен шматок ще додаю по 2-3 лаврових листочки. Ось так. І щільно загортаю у харчову плівку в два шари, так, щоб нічого не протікало. І в такому вигляді залишаю грудинку просолюватись у холодильнику на 5-6 діб. Періодично буду перевертати її з одного боку на інший. 5-6 діб – це ідеально. Мінімальний термін може бути 3 доби. Начебто довго чекати, але повірте, воно того варте. Пройшло 5 днів. Дістаю. Лаврове листя уже не потрібне. Воно свою справу уже зробило. Шматки грудинки набули більш червонішого кольору. Промиваю під водою, паперовою серветкою витираю від зайвої вологи з усіх боків. І можна в такому вигляді одразу відправляти в духовку. Теж буде смачно. Але ж як без спецій? Присипаю для аромату трохи сухим часником, а для кольору солодкою паприкою. Можна додати трохи копченої паприки при бажанні. Я присипаю своєю домашньою, як я її готую, є відео. Кому цікаво, дивіться, залишу посилання у описі під відео. Далі на деко або у форму. Рукав для запікання не потрібен. Викладаю на пергамент і випікаю в духовці при температурі 100 градусів 3,5-4 години. Краще 4 години. Нарізаю після повного остигання. Один шматок мій уже не дожив до презентації. Розріжу цей. Який розріз? Економно в порівнянні, якщо купувати вже готовий бекон.
Нарізати можна і повздовж. Друзі, рекомендую. Завжди рада вашим відгукам і коментарям. Усім смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!